Привіт, малята! Після холодної зими до нас завітала весна. Скоро повернуться пташки. Дітки, щоб у них вистачило сили долетіти додому, давайте покажемо вправи, які допоможуть зміцнити їх крильця. Йде весна вже, діточки, линуть з вирію пташки. Мчать до рідної землі і великі, і малі. У пташини сильні крила, тож вона літає вміло. Крилами змахне й умить синє небо полетить. Пташечки гуртом летять, крилами всі лопотять. Крилами вони махають, ніби оплески лунають. Сильні крила має птиця, тож упасти не боїться. Крилами вона махає, гарно й високо літає. Наша зграя приземлилась, на спочинок зупинилась. Хоч птахи стомились трішки, та ретельно чистять ніжки. Поки в нас іще зупинка, лапкам зробимо розминку. Присідаємо, пташенята, щоби лапки розім'яти. Горобці в дворі стрибають, з вирію пташок чекають, дивляться на небі в тузі. Де ж ви, перелітні друзі? Ну що ж, дітки, сподіваюсь, що ці вправи допоможуть нашим пташкам. А ми з вами виконаємо вправи на дихання. Ручка в сторону, другу на плечику поклали. Вдих, тулуб повертаємо, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Молодці, гарно справились. І не забуваємо, хто день починає з зарядки, у того здоров'я в порядку!